Привіт, народ, ми з України. Значить, повністю саморобний наш культиватор від А до Я. Лапи підпружинені, такі двойні, типа ресора стоїть. Граблина поставлена і каток. Сьогодні в нього буде настоящий тест-драйв. Провіримо, чи граблини не зустрінуться з катком. Коротше, їдемо в поле підготовлювати для посівної пшениці. Що ти хочеш робити?
Ну, все колеса.
А на що?
Подивися, горне, подивися.
Ну, то нагортає граблина.
Ну то, але якщо колеса будуть нижче, то воно глибше не піде.
Так треба глибоко, треба піднімати, значить.
Ну то Юра,
Ну давай пробуй, ну що ти, не, що ти конями горниш?
я здохну. То ну що? То не добре, ну що воно буде похоже?
А як ти замілиш, на що буде похоже?
Юра, давай замілимо.
Ну ти ж таки ще навіть не пройшовся. Набралося, підняв і пішов далі.
То не добре.
Воно ж тут.
А потім в кінці, то треба буде борону в кінці. А там, дивись, яка груда, тут буде капець.
Давай, заводь, завертай додому.
Причому додому. Ну то що тяжко колеса.
Давай нижче.
Це просто жестяк. Коротше, культивація дає прикурити.
Буде Юра сюди. Дивись, вона не розбиває.
Та я бачу, не буде діла.
Не буде.
Давай.
Треба дощу пройти боронами, а тоді після бурінців.
Давай додому.
Ну, просто шкода й техніки, і соляри, і таке.
Коротше, отаке, хлопці, кіно. Треба дощу. А дощу не обіцяють. Так що завал у нас посівної. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ, респект і повага. Валіть усі. На жаль.